Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Знайди тінь», і тема гри буде транспорт. Розпочинаємо. Дивіться, це кран. Він наземний вид транспорту. А тепер знайдіть його тінь. Знайшли? Так, ось вона, молодці. Давайте далі. Подивіться уважно. Хто знає, що це? Так, це водний мотоцикл. Так, молодці. А це який вид транспорту? Водний вид транспорту. Так, правильно. Ану, знайдіть його тінь. Знайшли? Ось так. Далі. А це хто знає, що це? Так, це вертоліт або гвинтокрил. І він повітряний вид транспорту. Знайдіть його тінь. Знайшли? Так, молодці. А тепер ви мені будете казати, який це вид транспорту. Ось це у нас пожежна машина. Який вид транспорту це? Так, наземний, правильно. Знайшли його тінь? Тінь машинки знайшли? Ось вона, так. Давайте далі. А це що? Хто знає? Так, це човен, і човен який вид транспорту? Водний, так, правильно. Шукаємо уважно його тінь. Знайшли? Так, ось. Молодці. А це в нас літак. І це який вид транспорту? Так, повітряний. Молодці, шукаємо уважно його тінь. Знайшли? Так, правильно. Давайте далі. А це що за машина? Так, це поліцейська машина. Молодці. Який це транспорт? Вид транспорту який? Наземний, так, тому що ця машинка їздить по дорозі. Молодці. А тінь знайшли? Молодці, правильно. Так, що в нас тут далі може бути? Ого, що це? Це корабль. Це який вид транспорту? Так, водний. І шукаємо його тінь. Так, молодці, ви все правильно знайшли. Давайте далі. А хто знає, це що? Так, це повітряна куля, велика-велика. А який це вид транспорту? Так, повітряний, молодці. Шукаємо тінь повітряної кулі. Знайшли?
Так, це правильно, молодці. Дітки, у вас дуже гарно все вийшло. Ви дуже відмінно попрацювали. Я вам дякую за старання і чекаю наступної зустрічі. До побачення!